Йшов чоловік від мене з тим, що я холодна і без вогника, а от його молода нова кохана з такими феєрверками і ще й дитинку йому скоро на світ приведе. Я тільки рота роззявила, бо сама давно мріяла про дитину, але Роман був категорично проти, адже тоді в квартирі буде безлад, а він понад усе любив чистоту і увагу до себе. Я вийшла заміж за нього в 22, вся закохана і сором'язлива, нічого толком не знала ні про кохання, ні про стосунки. Соромилася, звичайно, навіть при світлі з чоловіком бути. Зате вже старалася вгодити в тому, щоб в квартирі було чисто і смачно, не шкодувала ні сил, ні здоров'я, все вимивала, прасувала, чистила. Проте Роман не дякував мені за старання, а тільки робив зауваження. Такого повороту я не очікувала і зібрала свої речі та виїхала з його квартири, адже ми були одружені лише 2 роки, майна спільного не було. Довго переживала, що зі мною щось не так, але мама мені сказала: «З тобою все так, а не так з твоїм чоловіком, який просто шукав приводу, аби тебе покинути. Ти ще молода, і подякуй Богу, що не пішла від нього з дітьми, бо тоді б і справді було важко. А зараз забудь його і не згадуй. Навіть через місяць тобі буде легше про нього думати, головне, не шукай з ним зв'язку». Так і сталося. Чим більше була відстань між нами, тим менше я про нього згадувала. Тільки в 30 років я дозволила другому почуттю ввійти в моє життя і ні разу не пожаліла. Тоді я вперше зрозуміла, що чоловік грає велику роль в тому, чи розкривається з ним жінка, наскільки вона розкута і впевнена, наскільки їй комфортно і добре. Микола став для мене саме таким чоловіком, і я зрозуміла, що ж то таке жіноче щастя. У нас двоє дітей, ми живемо добре, я довіряю йому, а він мені. Що ще треба? Цього року ми поїхали в те місто, де я вперше вийшла заміж, бо моя донька поступала. Звичайно, що ми приїхали всі і чекали на неї, поки вона здасть екзамени. Гуляли містом, і воно, слава Богу, мені асоціювалося не з першим чоловіком, а зі студентськими роками, старими подругами, витівками на парах, недоспаними ночами і запареною мівіною. А потім я побачила Романа, хоч спочатку й не впізнала, адже від гордої постави колишнього чоловіка не лишилося й сліду. Ішов за вродливою ще жінкою з пакетами і дивився собі під ноги. Проте жінка йшла впевнено, і рот їй не закривався. Що ти мене вічно перед знайомими ставиш в незручне становище? Не можеш сказати, що Лідочка поступила? Яка їм різниця куди? Це ж усе через тебе, бо не можеш заробити грошей, щоб дитина вступила туди, куди хоче. Який ти після цього батько? Але вона не моя донька, пробурчав Роман. І що? Ти хочеш, аби я тебе покинула, так? Ти цього добиваєшся. Я тобі сказала, що то була помилка, але раз ти так хочеш мене цим докоряти, то я цього терпіти не буду.
Ні, я тобі не докоряю, я люблю Лідочку як рідну. Та ще би не любити. Якби я з тобою лише жила, то б ніколи дітей і не було. А для мене дитина – радість, яку ти мені не зміг забезпечити. І в цьому ти мене підвів. Чому я тільки з тобою й далі живу? Я насолоджувалася цією прекрасною розмовою і усміхалася про себе, що таки Роман сам себе перехитрив. Думаю, така жінка за ним не бігає з ганчіркою та не вимиває все перед його ногами, як це робила я. Справді, як маємо, то не цінуємо, а як втрачаємо, то плачемо. Добре, що я своє вже відбула, і мама таки була права в усьому. Підпишись, підтримай українськомовний контент.